Всім привіт! Е, Сьогодні там трошки в коментарях переписуюся з людьми. Е, Ну, не в Ютубі, правда, а в Тіктокі. Прям в Тіктокі таких суперекспертів дуже багато, які е, багато чого розповідають людям. Не знаю, чи вони, е, звідки вони цю інформацію беруть. Е, Ну, і одна із думок, що розмір яйця інкубаційного впливає на швидкість росту. Е, Ну, в даному моменті ми спілкувалися про перепілок, але я буду пояснювати не тільки на перепілках. Зараз перемкну камеру, покажу яєчка. Так, зараз. Ну, ось яєчка, дивіться. Щоб було гарно видно. Так. Ось два яєчка. Ну, видно, що одне більше, так? Одне менше, так? Ну, ось це таке грамів тринадцять, чотирнадцять, а це, мабуть, всі сімнадцять вісімнадцять, так? А, тут є і меншенькі яєчка. Зараз спробую знайти. Ось, дивіться. Ще не дуже не меншенькі. Ось ще трошки менше. Ну, це, мабуть, взагалі грамів дванадцять. Ну, я вже раніше в відео розказував, що я кладу на інкубацію яйця від дванадцяти до вісімнадцяти грам. Е, більше вісімнадцяти грам не кладу, бо ну, дуже високий ризик е, того, що е, яйце буде двохжовтковим, велике таке. І, і, ну, не знаю, ви знаєте чи не знаєте, якщо яйце двохжовткове, там два зародиша, і вони починають вдвох розвиватися, ну і, коротше, вони потім на якійсь стадії або завмирають, або, ну, коротше, їм не вистачає. Або живлення, або вони друг друга е, душать. Ну, коротше, природою так не закладено. З двохжовткового яйця нічого не вилупиться. Хоча деякі люди кажуть, що може щось вилупитись. На моїй практиці такого не було. Я колись спеціально там закладав, експериментував. Е, чому розмір е, яйця не впливає на швидкість росту птицю і яка буде птиця? Дивіться, от, наприклад, у мене є несушки Ломан Браун, там двохрічні. Вони яйця несуть по сімдесят грам. Так, ми можемо взяти ці яйця, закласти в інкубатор, а разом з ними взяти е, бройлерне яйце від молодки, яке там п'ятдесят вісім шістдесят грам, так? От положимо такі яйця разом.
Е, Ці п'ятдесят вісім, а ті сімдесят грам. Разом інкубуємо і то ж кури, і то кури. Як ви думаєте, хто швидше виросте і набере масу, е, яйця від бройлера, ну, курчата бройлера чи курчата несушки? Звичайно, що курчата бройлери виростуть швидше, це однозначно. Що тут, ну, але ж явно, що там яйця будуть більші, так, від несушки, набагато більші, так? Що тут головне? Ну, правильно ви, мабуть, здогадалися, бо там м'ясна генетика, крос м'ясний, а там яєчна генетика, тобто на яєчну продуктивність. Також можна пояснити і на перепілочках, можна закласти дванадцятиграмові яйця від, наприклад, техаського бройлера або англійської білої породи, які м'ясного направлення, або, наприклад, фараона також м'ясного направлення. А можна від якихось манжурських чи ще якихось яєчного направлення. От взяти від техаського бройлера яєчка дванадцять грам, а від там манжурського чи естонського перепела там шістнадцять-сімнадцять грам яєчка закласти. І вони вилупляться, і ви будете їх вирощувати. Ну, як ви думаєте, хто швидше буде набирати вагу і більшу вагу набере? Ну, звичайно, що техаський бройлер, тому що тут знову вирішує генетика. Генетика обумовлює те, що вони швидко набирають вагу, а генетика у яєчних пород буде обумовлювати те, що вони будуть швидше починати яйцекладку, у них буде більша яйценоскість, ну, а маса тіла буде менше. Тобто, коли ми <clears throat> намагаємося по розміру яйця відбирати собі на плем'я, то якби це не дуже правильно, тому що в такому випадку ми селекціонуємо не ну, м'ясну продуктивність птиці, а яєчну. Що ми відбираємо птицю, яка несе крупне яйце. Тим більше, якщо, наприклад, уже птиця стара, там їй п'ять-шість місяців, то вона автоматом несе вже дуже крупне, там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять грам, таких по дванадцять грам яйця вона вже не несе. Так? І, ну, зрозуміло, що е, яйця крупні, але ж продуктивність буде така ж. І навіть, е, я думаю, курчата можуть від старої птиці гірше рости, бо організм у неї вже винісся, ну, вимився там кальцій, якісь поживні речовини. Якість інкубаційного самого яйця у птиці, якій три місяці і шість місяців, у трьохмісячної буде краще, і молодняк, відповідно, буде краще рости.
Тобто менше дванадцяти грам я б не радив закладати, там також ризики деякі є, але ну, колись закладав і одинадцять грам, курчатко лупиться, нормально воно росте, трошки воно на виході дрібніше, але тут головне це генетика, корма гарні і, ну як сказати, ну, умови, тобто температура, вода, вентиляція, це немало важливо. Е, так що дивіться, ну, логічно подумайте, якщо ви закладете яйце дванадцять грам і, і чотирнадцять, там різниця два грами. Е, ну, відповідно, перепілочка вилупиться, ну, там трошки менше, ну, одна від одної буде там не на два грами, там на півтора від, відрізняти, бо там волога ж яйця випаровується. Ну, як оце ці два грама вплинуть на набор маси? Ну, добре, в десять днів вона буде важити та сімдесят грамів, а та шістдесят вісім чи шістдесят сім грамів. А до місяця, я думаю, вони вирівнюються взагалі. Ну, якщо в місяць у вас одна буде важити двісті п'ятдесят грамів, а друга двісті сорок п'ять, ну, я думаю, це буде дуже несуттєва різниця. Так що не слухайте нікого, коли відбираєте собі на плем'я, в першу чергу займайтесь селекцією, ну, м'ясної продуктивності, якщо ви на м'ясо. Якщо у вас яєчні породи, то так, там можна вже і по розміру яйця, і по кількості кості яєць на це орієнтуватись, щоб у вас були гарненькі яйця, крупненькі, якщо ви на харчове яйце працюєте. А якщо на м'ясо, то це в першу чергу, щоб вони швидко росли, тобто там певної маси, наприклад, в сорок чи в сорок п'ять днів достигали і самці, і самки, щоб самці і самки мали мінімальне, відрізнялися мінімально по масі один від одного, бо вам же ж м'ясо потрібно, щоб воно все рівненько, тушки були одинакові. І щоб вони як можна скоріше починали нестися і давати гарне інкубаційне яйце, тобто е- на нормальний розмір яйця виходили від дванадцяти грам, е- форму, там, щоб воно зі шкарлупою все було, щоб скоростигла була птиця. А вже розмір яйця від дванадцяти грам можна закладати і інкубувати спокійно. Все там буде чудово. Також самий оплод, такі ж курчатка з нього лупляться. Ну, хоч це перепілка, хоч куриця. Ну, З чого це там е, пішла ця байка, я не знаю. Ну, якби, хто це придумав, і я бачу, багато людей підхоплює це. Ну, навіть не знаю, що сказати. Е, ну, дурень думкою багатіє, як кажуть. Е, так що, що сказати? Ну, е, не ведіться на це, якщо ви заказуєте м'ясну птицю, е, можете там від дванадцяти грам яйця і в себе закладати сміло, нічого з ними не буде. Єдина різниця, якщо ви закладаєте там крупне яйце, наприклад, шістнадцять-вісімнадцять грам і дванадцять-чотирнадцять грам, там може бути, якщо у вас багато, ну, інкубатор забитий під від, багато яєць, відрізнятись трошки процес інкубації, бо крупне яйце виділяє е, трошки більше, як сказати, тепла вже е, в другій половині інкубації, після десятого-одинадцятого дня. І там, е, можливо, трошки менше потрібна буде температуру для крупного яйця в цей період, ніж для меншого яйця. Більше ніякої різниці я не побачив. Якщо це м'ясна птиця, треба займатися селекцією саме м'яса, щоб воно росло і нормально розвивалося. Якщо це яєчна птиця, ну, там теж є певний стандарт по розміру яйця. Якщо ці яйця вписуються в цей стандарт, так, то їх можна закладати. Не залежить від розміру яйця. Не те, скільки вона дасть яєць, не те, як швидко вона виросте, не те, як, яке буде запліднення яйця. Лише від розміру яєць залежить розмір яєць, який буде у тієї птиці. Тобто, скоріше всього, вона буде нести яйця такі ж по розміру. Там дванадцять-чотирнадцять грам або шістнадцять-сімнадцять грам. Ось це лише передається генетично. Так що не слухайте всіх підряд, бо я бачу, ця думка дуже шириться інтернетом. Ну, коротше, звертайте увагу більше при відборі яйця, чи воно від молодих, чи від старих. Бо від старих, старої птиці, якщо взяти інкубаційне яйце, там гірше і оплід, і самі курчата, перепелята гірше ростуть, тому що в яйці менше поживних речовин. Вже не може організм старої птиці дати в яйце все, що необхідно для курчатки. Ну, власне, і все, що я хотів розповісти. Всім пока.